Здоров, народ! Щось я підсів на подкасти, чесно кажучи. Поки там щось монтуєш, пишеш, прибираєш і так далі і тому подібне, можна і заглушити оцей білий шум, паралельно отримавши порцію корисної інформації, або просто цікавої. Прям як ту, що знаходиться в посиланнях в описі: бустероїд, телега, бамі... <clears throat> Коротше, розберетесь. Я ж в свою чергу подумав зібрати недовготривалу актуальну підбірку ігор під подкасти, таким чином заваливши двох зайців і контент випустити... А ні, тільки одного. Золотим правилом при виборі яких є паскудний, зайвий або просто посередній сюжет і пристойний геймплей, який здатен тебе розважити без головної болі. Певна річ, який має простір, де він реалізується. Почнемо з найсвіжішого. ді ел сі Shadow of the Erdtree для Елден Ринг зі своїм удар-перекат і призивами фантомів. Ігри майстра в принципі проходяться по схемі пофармив, завалив боса, пофармив, завалив наступного і так до переможного. Але тут схема, як то кажуть, возвелася в абсолют. Тому, щоб змушувати гравця досліджувати відкритий світ, який таким іграм ну просто в хуй не вперся, сюди завезли механіку дебафу та уламків, які цей дебаф знімають. Враховуючи, що цей відкритий світ порожній, ну відсотків так на шістдесят, не рахуючи місць, де знаходяться ці самі уламки, босів та, ну я не знаю, може ще щось цікаве є. Вашу концентрацію можна змістити щось на інше, поки ти зайнятий їх пошуком, яких тут аж п'ятдесят штук. Так що мінімум декілька годин подкастів, поки ви зайняті цим до сраки цікавим заняттям з пошуку бафу, можна буде переглянути. Ні, ну правильно, на одному моніторі Елден, на іншому подкасти, а на третьому гайди. Більше про нього сказати нічого, до теми відео решта не має значення. Після свого виходу на П К до цього списку можна записати і мободрочку під назвою Ghost of Tsushima зі своїм, ну окей, середньокіношним сюжетом про правильних в їх очах, але консервативних по факту самураїв та прогресивного молодого самурая Дзіна Сакая. По факту перед нами ставлять одне завдання – очистити острів від монголів.
Hey, fuck you, Mongolian! Get out of here, fucking Mongolian!
Наче й просте завдання, але що це все за собою несе? Купу аванпостів різних рівнів складності, пусті сайдухи, ну просто білий шум, де завдання одне – бити проклятий монгола! Так, є історії Цусіми, де тобі покажуть історії твоїх союзників, але більш-менш цікавою я можу поки назвати тільки історію лучника. Серйозно, решта це така борода. Тумблер клацнув, подкаст врубив і гегей. Не треба навіть клацати мапу по десять разів. Один раз відмітили точку, а далі чисто викликаєте цілевказання з допомогою вітру. Візуально зроблено, до речі, шикарно. Та і в принципі вся гра базується на ньому, на візуалі. Навіть у битвах, рубитися в яких, в принципі, можна і без таргету. Хоча в ПК-версії його можна врубити навіть на максимальному рівні складності. На соснольках такої можливості наче немає. Тут є незапарний паркур, по факту двокліковий. Трошки пізніше з'явиться гак-кішка, а так чисто стік вгору, стік вниз, і ти вже знаходишся на вершині якогось там святилища. Грінду ресурсів по факту немає. Більшість просто валяється в точках інтересу, де вас чекає сочна бойовка. А деякі ти знаходиш чисто мандруючи. Так, на початку, поки ще у тебе не з'явилося абілок на slow motion, стрільба з лука – це проблема. Так, перший час буде відволікати постійна зміна стійки меча для кожного типу ворога. Проти щита, меча, списа, жиру, коротше, звикнете. Годин за п'ять. А так, чудова гра під подкасти. З прокачкою приходить повне домінування над мобами. Вона довга, та й все, цього вистачить. Мободрочка вже була, можна згадати і босодрочку. Так, я не обмовився. Атлас Фолен, пані та панове, який має сюжет, простий настільки, ну простіше, напевно, тільки в дитячих казках. Геймплей, ну, Цусіма для бідних, або навпаки. Тільки й того, що акцент змінився на бої з сильними супротивниками та створення білдів для проходження, що прикольно. На початку гри гравці можуть створити та налаштувати власний аватар, який буде оснащений старовинною рукавицею, котра дозволяє йому маніпулювати піском, перетворюючи його на зброю. Гравці можуть використовувати три різні види зброї, хоча вони можуть носити лише дві в будь-який момент часу. Атлас Фолен орієнтує гравця якби на дії. Ви повинні ухилятися, протидіяти та блокувати вхідні атаки, а також швидко перемикатися між наземним і повітряним боєм. Хоча, чесно скажу, десь після першої половини гри ви тільки в повітряному бою і б'єтеся.
Коли гравці атакують ворогів, вони набирають обертів. За певного порогу імпульсу зброя, якою володіє гравець, трансформується, і гравець може вивільнити спеціальну навичку чи здатність, чи абілку, яка завдає нищівної шкоди своїм опонентам. Тут є відкритий світ із регіонами, які гравці можуть досліджувати, можуть зустрічати різних неігрових персонажів і виконувати різноманітні побічні квести та дії. Рух є невід'ємною частиною дослідження та проходження гри. За допомогою рукавиці гравці можуть ковзати пустельним ландшафтом гри. Рукавиця дозволяє виконувати такі прийоми, як кидок у повітрі, підйом закопаних предметів, дозволяючи їм відкривати приховані області та відкривати нові шляхи. У міру просування в грі гравці знайдуть осколки та частини каталізатора, які ще більше покращують бойові можливості рукавиці. Також в грі є кооперативний режим для двох гравців. Хоча сумніваюся, що ти будеш ганяти у цю гру з другом, оскільки ми тут шукаємо, у що би пограти під подкасти. Взагалі про цю ігруху на каналі є огляд, так що можете чекнути його також. Максимум, що скажу зараз, не виставляйте максимальну складність одразу. Спочатку пограйте на середній, бо гра трошечки по-конченому зроблена в цьому плані. В першій половині гри реально грати тільки на середній, бо ще немає, ну от якби налаштування білда, щоб можна було важку складність подолати. А вже після першої половини переходьте спокійно на складний і не парьтесь. Doom також може зайти під подкасти, щоправда, Eternal, в який накинули пазлів, щоб, типу, розбавити рубилово. Гра розділена на окремі рівні, дизайн яких поєднує у собі науково-фантастичну та фентезійну тематику. Крім стандартної механіки переміщення за рівнем, гравець може дертися по деяких стінах, робити ривки в сторони, притягуватися до супротивників за допомогою гака і так далі. Розблоковувати нагороди, випробувати зброю та нові тактики на тренувальній арені, а також вибрати рівень для повторного проходження. Як і в минулих іграх серії, перед початком гри користувачеві дається вибір із чотирьох рівнів складності. У грі представлений широкий вибір озброєння. Різні види зброї використовують різні види боєприпасів. Зброю в грі можна модифікувати. Велика частина зброї має дві активні модифікації, які пропонують режими альтернативного вогню. У свою чергу модифікації зброї також можуть бути покращені за рахунок навичок. Крім вогнепальної зброї, герой має два види гранат, які поповнюються автоматично, а також вогнемет, який підпалює ворогів і дозволяє отримувати з них броню. Як і в минулій частині, бензопила дозволяє вбити більшість рядових супротивників одним ударом і при цьому отримати з них Патрони та здоров'я. Броня та вбудоване в неї озброєння може бути модифіковане. На додаток до загальних модифікацій гравець може розблокувати дев'ять рун, які надають різні пасивні навички, які створюють незначний вплив на ігровий процес. Наприклад, дозволяючи виконувати видовищні добивання з більшої відстані, або зробити анімацію цього процесу більш швидкою. Одночасно, правда, можуть бути обрані лише три з них. Але гравець може в будь-який момент часу перемикатися між будь-якими розблокованими рунами. При проходженні рівнів гравець може знайти додаткові життя, які за смерті персонажа дозволяють миттєво продовжити продовження гри з місця смерті і без скидання прогресу. В принципі, якщо ви не такий любитель важкого року та металу, як я, можете замінити музику в цій грі на якийсь пиздьош розмовляючої голови. Варфрейм живий і продовжує жити. Я вважаю її онлайн-мободрочкою декади. Тут прям виключення з правил, у гри досить непоганий автентичний сюжет. Мало в кого таке є. В цілому різноманітний геймплей, сказав би я, якби це була сюжетка. І кожну місію, яку тут скотили в дроч, ми бачили тільки один раз, не рахуючи квестових. Але у нас тут онлайн, і все, що не стосується сюжетних квестів, це кошмар. Ну, типу, серйозно, я закинув цю гру по одній простій причині. Надто багато часу змивається впусту. Адже кожне оновлення, будь то якийсь фікс чи проміжний квест, або це глобальне оновлення, яке додає, умовно кажучи, там нову локацію, все зводиться в дроч. От просто все. Так, я знаю, я задовбав свою аудиторію тим, що тикаю Варфрейму у кожну, я не знаю, дірку, але ну, що поробиш, гра реально підходить або під те, або під інше. А, що там, оновлення? Ну, півгодини сюжетки і нескінченна кількість фарму нового ресурсу, який взагалі хезе на що тобі треба. Ти і без нових убер-бубер ганів живеш нормально, якщо у тебе там ранг п'ятнадцятий, шістнадцятий, ну, коротше, тобі все доступно. Але якщо ви її ще не качали і у вас є пак аудіозаписів під що фармити, ну принаймні можна спробувати. Хорайзон. Правда, другий. В першому то хоч якийсь інтерес до сюжету може бути. А саме, а що ж сталося з цим світом? Гра має багато в чому ідентичний до Horizon Zero Dawn ігровий процес. Ти керуєш молодою мисливицею на ім'я Елой у постапокаліптичному відкритому світі, населеному механічними звірами-машинами. Поряд із сюжетними завданнями, екей сірий шум, є безліч побічних квестів а-ля шум білий.
І Елой може досліджувати ігровий світ у відриві від виконання сюжетних місій. Для полювання на машин, тварин, а також проти вороже налаштованих людей Елой використовує різноманітну зброю. Вона може, наприклад, ставити пастки, мінорозтяжки, стріляти з лука, метати бомби з пращі. Додано нові види зброї, які не мають прямих аналогів у реальності. Більшість машин має слабкі місця, в які можна бити для більш раціональної трати часу та боєприпасів. Крім звичайних стріл, що завдають простої шкоди, є спеціалізовані боєприпаси, які завдають шкоди будь-яким вражаючим елементам. Вогонь, електрика і так далі. І гравець може використовувати їх залежно від того, до якого елемента ціль має вразливість. Поранені машини змінюють свій зовнішній вигляд і поведінку, природно залежно від виду пошкоджень. Наприклад, з машин можна збивати деталі, і їх можна зібрати з землі ще до вбивства машини. Деякі деталі необхідно збити до знищення машини, щоб ці деталі збереглися в цілості, а деякі частини тіл машини необхідно тримати на самих машинах, якщо потрібно отримати з них певні ресурси. З деяких машин Елой може збити далекобійну зброю і атакувати нею, проте під її тяжкістю рухи героїні сповільнюються, і вона стає більш вразливою для атак, оскільки не може ухилитися. Також Елой може боротися в ближньому бою списом, використовуючи як прості, так і складні прийоми бою, а також експериментуючи з їх комбінаціями. У Horizon Forbidden West стали доступні підводні місця, які Елой може досліджувати пірнаючи. За допомогою візора гравець може переходити в особливий режим, який дозволяє отримувати різну інформацію про машини, тварин і людей, читати сліди людей або відстежувати алгоритми переміщення деяких машин. На відміну від попередньої гри, Елой може активніше використовувати візор під час бою, переглядати в режимі реального часу інформацію про характеристики та стан окремих частин тіла машини. Також у новій грі візор підсвічує виступи, за які Елой може зачепитися під час лазіння. Елой вміє перехоплювати керування над машинами, приручати їх, що робить взяту під контроль машину дружньою для Елой і ворожою для її ворогів. Деякі з приручених машин можна осідлати, і Елой може подорожувати ними ігровим світом, а також використовувати їх у бою. На певному етапі нової гри Елой отримає можливість осідлати машину, що літає, і дослідити ігровий світ з висоти пташиного польоту. Платити за цю гру я, чесно кажучи, не раджу. Якщо знайдете на торрентах, качайте. Треба дати знати видавцям, що пусті безтолкові відкриті світи нахер нікому не всрались.
Рафт – це виживалка, зроблена з виглядом від першої особи. Гра доступна як в соло, так і в кооперативі. При останньому сервер автоматично надається грою. Події гри розгортаються серед океану на плаваючому плоту, що спочатку складається з чотирьох фун- фундаментальних платформ. В інвентарі гравця є тільки гак, який можна націлити і кинути в океан, щоб забрати різні предмети, як то дошки, пластик, листя, бочки і так далі. Пліт завжди рухається через безперервну течію океану. Навколо плоту завжди буде плавати акула, яка може напасти на гравця, якщо він у воді. А також вона періодично намагатиметься атакувати крайню платформу плоту, руйнуючи його частини. За допомогою системи крафтингу гравець може зробити нові предмети із зібраних матеріалів, вивчати їх, а також розширювати, покращувати та захищати пліт. Важлива частина гри – це вивчення та створення нових предметів. Гравець повинен задовільняти основні потреби, як голод і спрага, ловлячи, знаходячи або вирощуючи їжу, та добувши прісну воду для пиття. При вирощуванні їжі гравець повинен її охороняти від чайки, яка періодично намагатиметься поїдати насіння чи плід. Зробивши якусь зброю, можна буде полювати на різних тварин, у тому числі і на акулу, щоб отримати їжу та інші ресурси тваринного походження. Вирушаючи на точку, яка підтримує зв'язок, гравець знаходить різні острови, покинуті будівлі, судна, де можна знайти інформацію, унікальні матеріали та коди, в яких є підказка, куди йти далі. Ах, так годі займатися конденсуванням водяної пари, відос і так відсотків на сімдесят мрія папуасів, вода. Адже суть всього відео можна скотити в один шортс. Там по типу, а під подкасти можна обирати ер пе ге з відкритим світом за останні п'ять років. Ну і якісь монотонні виживалки і грінділки. Концентрація всякої срані там максимальна. Forspoken, Hogwarts Legacy, Rage два, Days Gone і так далі. Коротше, ігри білий шум. Пройшов, забув. Але для наших цілей це плюс. На цьому у мене все. Пишіть, що думаєте. До зустрічі.